Охтирка, яка пережила жахіття російського вторгнення, отримала чергову партію гуманітарної допомоги. Майже 4 тисячі наборів із найнеобхіднішими продуктами харчування. Це макаронні вироби, цукор, борошно, крупа, консервована квасоля, тушковане м'ясо, паштет та печиво. Дві великі вантажівки з продуктовими наборами привезли до Охтирки бригади мобільної видачі фонду Ріната Ахметова. Продукти отримали люди з найвразливіших категорій населення.
Это очень важно, особенно для многодетных, для пенсионеров, тех, у которых очень маленькие пенсии. Это очень действительно важно, потому что иной раз небольшая гуманитарная помощь, она тоже очень нужна.
Хочу сказати велике спасибі. У мене дочка це на неї отримала інвалід другої групи. Звісно, туговато. Ще в тому місяці зуб зламався, всю пенсію. То, звісно, якраз спасибо велике. Саме головне, щоб закінчилося те, то все вже восстановиться.
Охтирка місяць героїчно протистояла ворогу, зазнала нещадних руйнувань. Руку допомоги місцевій громаді простягнув благодійний фонд.
Супругу якраз стеклом засипало, коли воно перший взрыв був під лоджією. І ото все вивалилось на неї, вона якраз койка під вікном і засипало її. Щиро вдячні ми, бо в мене супруга второї групи, вона недвижима, тільки по квартирі передвигається. І це мені прийшлося, звісно, приїхати отримати.
Продуктові набори мешканцям Охтирки надали в рамках програми «Рінат Ахметов. Порятунок життів». Із 2014 року допомога від фонду та бізнесів СКМ охопила понад 18 мільйонів людей.